Друзі, вітання на моєму каналі. Сьогодні у нас отакий пристрій. Це знищувач шкідників, летючих шкідників, комарі, мухи і інші створіння, які нам ускладнюють життя, які нам надокучують. Перш ніж розпочати, хочу подякувати пані Марина, Марині з міста Львова. Вона предоставила цей пристрій для створення контенту. Він не працює. Ну, спробуємо розібратися тут, яка з ним несправність. Ну і ще хочу сказати, що в описі мого каналу є посилання на телеграм-канал, де я розміщую речі, які вдалося відремонтувати. Друзі, переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал. Там за мінімальні кошти продаються ті речі, можна буде побачити, в якому вони стані були, і придбати. Всі кошти, які отримані з продажу, будуть направлені в оборот, в оберт на те, щоб придбати наступні речі, ну і для того, щоб робити контент. Тож, так, і ще хочу сказати, що дана посилка, пані Марина її віддала безкоштовно. Були потрачені тільки кошти на пересилку Укрпошти, це шістдесят гривень. Ну і пані Марина надала два несправних прилади. Зараз подивимося, наша Укрпошта настільки їх доставила. Ну, можливо, вони ще сильніше їх доламали. Так. Дивимося. Можна сказати, що вони трішки попрацювали, можливо. Ну, якісь сліди мінімальні є. Так, на жаль, в даному виробі немає ламп. Тут іще повинні бути по центру лампи ультрафіолетове випромінювання. Ну, ці лампи, звичайно, потрібні для того, щоб приманювати шкідників. Ну, жалко, що їх немає, тому що без цих ламп шкідники будуть набагато гірше летіти на сітку. Ну, що поробиш. Так, цей прилад поки що відкладемо. Хочу розпечатати наступний. Можливо, лампа є тут.
Так, друзі, ну, на жаль, лампи немає і тут також. На превеликий жаль, ну, без цих ламп, ну, можна сюди поставити якусь звичайну підсвітку, це не є проблемою. Питання стоїть в іншому, чи будуть летіти на це світло шкідники. Ну що, спробуємо хоча б розібратися, що взагалі, чи вони якісь признаки життя подають, чи це проблема. Ну, лампа це не є проблемою. Ну, лампу можна придбати, якщо основна тут електроніка працює. Так, дивимося, у нас з цієї сторони у нас йде розбирання. Бачимо чотири саморізи. Треба, друзі, подивитися, скільки коштує оці ультрафіолетові лампи. Якщо вони в межах, ну, за розумні кошти, то, можливо, є смисл їх придбати. Ну і зробити повністю, відновити повністю даний девайс. Так. Так, дивимося, друзі, сюди, як воно все влаштовано. Так. Від'єднуємо два проводи від кнопочки. Так, ну і здвигаємо верхню частину на бік. Ну і дивимося, яка у нас тут конструкція. Ну, бачимо, що у нас це у нас стоять на лампи дроселя. Ну і сам е, створювач високої напруги, яка подається на сітку.
Так, ну що, бачите, тут дроселя виведені наружу, для того, щоб можна їх швидко було замінити. Ну, зараз що зробимо? В принципі, у нас, я так на перший погляд, тут все комплектно, тому, ну, мається на увазі, візуально все ціле. Зараз спробуємо увімкнути. Ну і подивимося, чи взагалі щось відбувається, якісь признаки подає чи ні. Так. Під'єдную два проводи до виключателя. Можна поставити сюди лед стрічку. Друзі, можна подивитися в одному з моїх попередніх відео. Ну, це, можливо, там півроку назад від дати публікації. Там я створював саморобний відлякувач. Ну, не відлякувач, а це точніше знищувач комарів і мух. І там я ставив звичайну ледовську підсвітку. Ну, вона синього кольору. Тому я думаю, що як варіант можна теж поставити. Ну, не знаю, наскільки це буде ефективно, але ж тим паче, ну, це один із варіантів. Так, друзі. Не, не вийняв я цю штучку. Це у нас не що інше, як, мабуть, лоточок. Так, лоточок для мух. Отак він знизу ставиться. Так. Бачимо, що дроселя у нас в доступі. Ось вони. Тобто їх можна легко перевірити. Ну що, спробуємо увімкнути. Так, ну, друзі, не повторяйте. Друзі, як бачите, цей у нас робочий прилад. Так, розрядимо конденсатори, все розрядили. Цей у нас прилад робочий, ну, проблема тільки в лампах. Я повторюся, що можна сюди поставити якусь ледовську підсвітку. Ну, поки що я подумаю. Зараз хочу поставити іншу. Так.
Іншу лампу. Ну, просто раді цікавості, чи вона працює, чи тут теж проблема, чи тут проблема якась глобальніша. Так. Тут у нас, друзі, відвалилася решітка. Решітка тут ставиться дуже легко. Для того, щоб можна було легко прочистити ніші. Так, все, защілки вставив. Так, теж лоточок у нас є для шкідників. Так, положення виключено. Включаємо в розеточку. Друзі, повторюся, що не треба так робити, як я. Пробуємо. Так, друзі, не ввімкнув. Так, ввімкнув. Ну, друзі, бачите, працює прекрасно. Тобто силова частина без проблем. Ну, проблема тільки в лампах. Так, ну що можна зробити? Зараз я подивлюся в інтернеті вартість цих ламп. Ну і взагалі, яка в них характеристика. Подивимося, яка їх взагалі вартість. Так, друзі, знайшов я на розетці люмінесцентна лампа Deluxe Т вісім, довжина лампи шістдесят сантиметрів. Ну, тобто така, яка мені потрібна. Ну, дивимося, п'ятдесят шість гривень вартість, мені здається, це більш чим е, доступно. Тобто дві лампи буде коштувати сто гривень. Е, великий плюс в тому, що відділення розетки знаходиться поряд зі мною. І тому, от бачите, самовивіз з магазинів розетки безкоштовно. Тобто я замовляю і за пару днів там вона прийде і я заберу. Тобто я зараз заказую, дві лампи замовлю, подивлюся, чи вони підійдуть, чи вони точно такі. Великий плюс, що можна повернути, якщо там вдруг які нюанси по кріпленню. Ну, або взагалі там, ну, в будь-якому випадку все повинно підійти. Тобто я подивився характеристики. Я не думаю, що там якісь будуть супер-пупер лампи. Це самий простий, дешевий, доступний пристрій. Туди будуть звичайні лампи класу Т вісім. Так що, друзі, замовляю. Ну і для вас це буде дуже швидко. Для мене це буде п'ять днів очікування, поки вона прийде. Ну, уже включуся, коли лампа буде в мене в руках.